Так, добрий день. Добрий, добрий. А ну-ка, щас подивимося, хто повставав у два часа дня. Буде робота сьогодні чи ні? Буде робота сьогодні в тіктоках чи ні? Вже б мали до двох часов ще армія попідніматися. Привіт, дівчонки. Тікток війська мали б уже встать. Добрий, добрий, добрий день, Оля. Привіт, привіт. М, Так, хорошо. Хорошо, хорошо. Добрий, добрий, добрий день. Да, свята жінка, правда, свята. Ну, тако, диви, сонце підсвічує, каже, Боже, подивіться на цю жінку святу. Що там наша Катя на цю тему каже? І не брала, і не віддам. От, блядь, я поняла, що не підключався ефір. Бо у мене був ноут на режимі не беспокоить. А хто це наклацав? А Ніколета наклацала. Ох уж ця Ніколета. Так, ефір у нас відновлення е, жіночої енергії після травми або стресу. Відновлення жіночої енергії після травми або стресу. Нам зараз всім нужен этот ефір. Ми, ми блядь, всі зараз в стресі і в травмі. Одна, блядь, травма. Так. Буде такий у нас діалог, да? Значить, знову ж таки, будемо говорити про те, що люди часто мовчать, да? Про те, як відновитися, да, коли е, в якийсь життєвий момент життя забрало вашу енергію. Да? Була травма, стрес, можливо, вигорання, можливо, був розрив, можливо, якась втрата була. Е, і от це все насправді забирає жіночу енергію, дуже сильно забирає. Да? І от сьогодні я розповім, як вам її повернути, тому що, ну, насправді дуже багато жінок пишуть: госпожа, от як повернути свою енергію? Де ви берете енергію, як мені відновити свою енергію?
Да, мільйон доларів допомагає, звісно, Юля, ну дивися, якщо в нас немає енергії, то ми його не заробимо і, звісно, ми не привлечемо нікого, хто нас, хто нам його дасть. Більше того, ми не будемо посилати цей і запит на мільйон доларів США на ті жалкі пачки денег, якщо у нас немає енергії. Да? І от що таке, власне, жіноча енергія? Єлена, ти тут? Мяу, мяу, мяу. Єлен, на шість тобі, тобі на шість. Е, дивіться, жіноча енергія, насправді, це не езотерика. Да? Це е, дуже практична річ. Да? І от це наш ресурс і для творчості, і для сексуальності, і для інтуїції, і для емоційного зв'язку з іншими, і е, для відновлення, звісно. Да? І коли ця енергія у вас вичерпана, то ви відчуваєте втому, яка не проходить навіть після сну. Ми зараз насправді більшість жінок в такому стані, да? Більшість жінок, особливо я, я постійно думаю про тих жінок, які виїхали, як їм важко. Нам важко, безумовно. Але як важко тим жінкам, які виїхали, тому що е, знаходитися навіть хоч е, в такий час в своїй країні, е, окей, важко, але в своїй країні, коли ти розумієш, що з тобою відбувається, і знаходитися в чужій країні, де ти взагалі не розумієш, що з тобою відбувається, що тобі робити, тобі вкоріняться тут, тобі не вкоріняться, чи ти ніби життя поставлене на паузу, і ти не зрозумієш, скільки ця пауза ще буде з тобою відбуватися. І що тобі робити в цю паузу, тому що в тебе енергії немає. І який величезний поток енергії потрібно направити, да, щоб пустити корні а, насправді в чужій країні. Да? Насправді, щоб пустити корні в чужій країні, потрібно направити дуже великий поток енергії. А якщо в тебе її, блядь, немає? Що і куди ти направиш? Що і куди ти направиш? І це, безумовно, дуже, дуже і дуже важко, тому що ти ніби фільм дивишся за чужим життям. Чуже життя йде, да? А твоє стоїть на якійсь незрозумілій паузі, але ж тобі треба жити, тому що в тебе є діти, ти ж не просто тут оказалася, да? Так ось, жіноча енергія, насправді, це не якась там езотерика, ні, це дуже, дуже і дуже практична річ, да?
І от коли ця енергія вичерпана, я ще раз повторюю, да, що ви відчуваєте втому, яка не проходить навіть після сну. Далі, відсутність бажання будь-якого, відсутність будь-якого бажання, да? Взагалі навіть відчуження від свого тіла, да? Постійне роздратування або навпаки байдужість. Да? І відчуття таке, що я себе втратила. Я втратила себе. Да? І от дивіться, як травма забирає енергію. Як травма забирає енергію. Да? Коли ми переживаємо щось дуже важке, наше тіло замикається. Це захист. Це захист нашого тіла. Але проблема в тому, да, що цей замок залишається на нашому тілі навіть тоді, коли реальна небезпека минула. Коли реальна небезпека вже минула. Да? Наше тіло все одно пам'ятає. І наше тіло зберігає цю напругу. Да? І ця напруга блокує, да, потік енергії. Дуже блокує потік енергії. От тому відновлення насправді починається з тіла. Да? Не з голови, а з тіла. Да? І от давайте поговоримо про сім практик відновлення. Да? І перша практика – це дихання у живіт. Да? Насправді це найпростіша техніка, але вона і найефективніша. Да? От ви повинні покласти руку на живіт. Мене, до речі, я знала цю техніку, але мене знову її навчила моя тренер по голосу. Тренер по голосу, да? Ви кладете руку на живіт нижче пупка, да? І стараєтесь дихати туди. Ви повинні відчувати, як набирається повітря в живіт. Не в груди, а в живіт. Да? І от ви робите вдих чотири секунди, живіт повинен піднятися. Видих через шість секунд, да? І живіт має опуститися. І от десять таких, знаєте, дихань вранці і ввечері, це вже, вже почне відновлювати вам зв'язок з вашим тілом. Далі, друга практика – це тепла вода. Да? Вода – це жіноча стихія, і вона дуже зцілює. І е, я от ще раз повторюю, я вже це говорила, ну, мабуть, на марафоні «Богиня перезавантаження», що жінкам взагалі категорично заборонено пити холодні напої. Жінкам не можна пити холодні напої. Ніяких, блядь, айс-коктейлів, айс-хуйні, холодної води не можна. Жінкам не можна. Нашому організму потрібна, чим гарячіша рідина, тим краще. Тим краще, да? І на цьому побудовані взагалі всі ці китайські технології, да? Тому що Китайська філософія, не технологія, китайська філософія вибудована. Да? Ми повинні пити теплу, а навіть гарячу воду. І от е, нам потрібно вводити це щоденно. І жодних, жодних холодних напоїв і холодної їжі. Це, це не для жінок. Чим більше, дівчатки, от візьміть собі за правило пити от теплішу воду і е, напої тепліше, ніж ви можете навіть витримати. Теплішу, да? От лучше ганяйте е, гарячу воду, кип'яток, гарячу воду. Е, да. Так само ванна з сіллю, да, двадцять хвилин, без телефонів, без нічого, без думок. Да? Просто бути у воді, тому що вода – це жіноча стихія. Да? І ви можете уявляти, що вода забирає все, що нас обтяжує, стрес, тривогу, біль, да? Що вона стікає з нас е, разом з водою. Це, до речі, мені моя духовний наставник Наталія, вона постійно мене заставляла висипати по, прямо от кухонну сіль, саму дешеву брати, по десять пачок у ванну. І просто я, навірно, цю практику робила днів десять. десять пачок кухонної солі висипаєш в воду і просто в, ці, в цьому такому розсолі е, лежиш скільки можеш. І вмиваєш все, і обличчя, і волосся, все-все отак в цьому розсолі маринуєшся. І так десять днів я робила, пам'ятаю, да, ця практика дуже класно допомагає. Е, третя практика – це торкання себе, торкання свого тіла. Да? Тому що після травми ми дуже часто відчужуємося від свого тіла, відчужуємося е, від свого тіла, ніби воно не наше. Е, є навіть такі травми, ну це е, зазвичай сексуальні травми, коли людина взагалі не, від, не відчуває, що відбувається з її тілом. Вона навіть не відчуває, чи би, зараз в неї кекс анальний чи вагінальний, як, що з нею зараз відбувається. Вона просто не відчуває, тіло заблоковане. Вам дев'ятнадцять лет? Боже, Александр, спасибо. восемнадцать, ну девятнадцать сойдет. От мужчина, знає підход до жінки. От ви мені зразу понравились. Олександр, як тільки ви зайшли в чат, я подумала, це хороший мужчина. Нравиться мені. О, бачите, то ли дело YouTube. TikTok що пишуть? А YouTube вон как. Значить, е, наше тіло, да, ніби не наше. Да? І от дотики до свого тіла повертають е, дуже класно зв'язок. Да? Коли ми робимо самомасаж, крем, олія, це на богині перезавантаження. Хто ще не пройшов богиню перезавантаження, ви, будь ласка, пройдіть, тому що богиня перезавантаження, марафон був, це все було про тіло. Там, там ми просто бомбили, бомбили все про тіло. І масажі щотками, і скраби ми робили, і за волоссям ми робили. Ми все, ми просто все, все, все. Слава Україні! Ми все е, робили для тіла. Все робили для тіла, да?
Е, тобто оці рухи, да, руками для тіла, це дуже класно, да? Це важливо. І важливо ще робити це з любов'ю, да? Не як якусь рутину, не як якусь рутину ти робиш, аби робити. Ні, це акт любові е, для себе, акт любові для себе і про себе. Да? Любов про себе. Е, далі, е, наступна практика, четверта, це рух, да? Тому що енергія любить рух. Енергія любить рух. Да? І от коли ми застигаємо, енергія наша також застигає. Да? Енергія також застигає. Да? Е, але це зараз навіть не про спортзал, да? А про рухи для тіла, да? А не проти нього. Е, наприклад, танці дуже класно. Далі, е, дівчатки, по-моєму, називається ця практика вісім жемчужин. вісім жемчужин. Загугліть. Я теж її робила. Це якась там шаолінська практика, вісім, вісім жемчужин. Вони прості, але вони дуже енергонасичені. По-моєму, вісім жемчужин чи сім жемчужин. Дівчатки, загугліть, подивіться, от хто зараз потрібна допомога, от ця практика дуже, дуже розганяє енергію. Бо це практика цих монахів, тибетських монахів, да? Тибетська практика, да. Танці в своєму ритмі, да? Далі прогулянки в парку, розтяжка якісь, а, п'ять тибетських жемчужин, о, да, все. А, йога, да? Ну, опять же, йога, це дивіться, кому як. Мені йога не підходить, тому що я бешеный холерик. Я бешеный холерик, і я не можу. Я можу читати, я можу читати веди, я, мені цікаво, але от йогу я не можу, я в йогі йобнуся. Мене, мене зразу в психушку відвезуть, скажуть, заберіть її. А от жемчужини мені дуже класно підходили, тому що вони рухливі більше. Тобто будь-що, що, що буде повертати нас в тіло. Нам важливо, знову таки, контакт, контакт в тіло. Понімаєш? Контакт е, в тіло. Е, далі, знову ж таки, про, е, май, у нас енергія має накопичуватися, да? Рухи для свого тіла. Е, наступна практика – це сон. Да? Сон все ж таки, е, да, он пишуть вже, е, сон – це не розкіш, да? Сон – це необхідність. І от під час сну наше тіло, звісно, відновлюється, да? І нервова система трохи розвантажується, да? Енергія починає, я вас теж люблю, енергія починає накопичуватися. Да? І дивіться, про сон тут це дуже індивідуально. Про сон, насправді, це дуже індивідуально, тому що кожному по-своєму потрібно час, часу для відпочинку. От я ж написа, поставила режим не безпокоїть, як воно, блядь, пробилося. Зараз ви, YouTube, ви чуєте чи ні? Ну, Ну просто я, я, я лютую. Ютуб, ви зараз чуєте чи ні? А, знову ж таки, в кожному по-різному потрібно все. На Ютубі пропав звук. Ну, блядь, понятно, тому що пробиватися почало. І я ж перед тим, як вийти, я просто убрала, не беспокоить. Я дуже зла. Я дуже зла на Юльку, блядь. Щас на Ютубі включаю знову. <laughs> Так, е, комусь потрібно дев'ять годин сну, комусь потрібно десять годин сну. У кожному поряз, по-разному, да? У кожному о, справа в тому, Юля, що прибирає звук, але не сам виклик. Справа в тому, Юля, що він мені вибиває потім на Ютубі звук, взагалі ніхто нічого не чує. Комусь треба вісім, комусь дев'ять, комусь десять. Мені потрібно там чотири-п'ять годин, я, я себе нормально буду почувати, я встану і буду далі цокотіти каблуками. Це, це в кожному. Ну, важливо висипатися, да? І важливо лягати до двадцяти трьох. Ну, от ми з вами будемо лягати в двадцять три тридцять, тому що вечірній ефір я все-таки вирішила переносити на двадцять два тридцять. Да? Далі, і, звісно ж, без екранів за годину до сну. Це база наша повинна бути, да? Це повинна бути наша база. Далі, наступна практика – це природа. Да? Природа. Природа відновлює те, що місто забирає. Тому поїхати десь на природу – це дуже буде класно. Да? Оця відчуття землі під ногами, дерева, вода, небо. Да? Це ж не езотерика. Це ж не, не про езотерику, це про науку, це про контакт із природою, да? Дуже знижує в, в тілі кортизол. Да? Хоча б двадцять хвилин на день, да, бути на природі без телефону. Ну, от я теж планую повертатися до прогулок по ботанічному саду, коли, значить, не буде оцих лютих морозів. Да? Знову ж таки, без телефонів, просто побудь. І сьома практика – це творчість. Да? Творчість – це от це насправді прямий канал до жіночої енергії. Да? Малювання, письмо, рукоділля. А хтось, можливо, любить кулінарію, з тістом любить працювати. Да? Е, тобто будь-що, де ви створюєтесь. Да, пообніматися з деревами, це також класно працює. Будь-що, де ви створюєте. Да? І там, де ви створюєте не для результату, не для інстаграму, а взагалі для процесу. Для процесу, да? Для насолоди від самого створення. Від, просто я будь в состоянні е, цього стану Творця. Да? Далі, дивіться, що блокує відновлення нашої енергії, да? Тому що є речі, які дійсно е, заважають нам відновлюватися. Да? Перше, це постійний стрес. Да? Якщо джерело стресу не усунути, да, відновлення насправді майже неможливо. Але зараз цей стрес, який відбувається, він від нас не залежить. Да? Він від нас не залежить, і ми не можемо на нього повпливати. Тому ми зараз уже знаходимося в тому, чому ми знаходимося. І нам тим паче більше і більше потрібно часу для відновлення своєї жіночої енергії, тому що ця ситуація від нас просто не залежить. Ті жінки, які навіть уїхали, і які тут знаходяться, і, або жінки, в яких чоловіки е, пішли на війну, ну це страшна ситуація насправді, тому що ти, ти просто щоденно на лезі ножа, да? Ти просто на лезі ножа щоденно, ти щоденно на кортизолі. І, і чим більше от, е, ти робиш для себе, тим, тим краще цих практик. Е, тому що насправді, да, головне джерело ми не можемо усунути, на жаль. Е, далі, що ще блокує відновлення? Це самокритика, дівчатки, да? Коли ти думаєш, я б мала б вже, ти, ти себе насильно о, там щось насилуєш, да? Я б вже повинна була оговтатись, а що зі мною не так? І от ці думки знову забирають енергію. Коли ти думаєш, ну от інші, наприклад, поїхали, вони адаптувалися, вони вже живуть життя, ну чому я так не можу, ну чому в мене не виходить, ну я якась неправильна, ну що зі мною не так? І ти, е, да. Uh, і ти починаєш себе за це uh, критикувати. Ти починаєш критикувати. Цього не потрібно. Третє, що забирає енергію у жінок, це ізоляція. Да? Це ізоляція, відсутність контакту з іншими жінками. Да? Да, почуття провини, що ви виїхали, да, да, це, це вообще. І е, багато людей, е, значить, цькують, займаються цим цькуванням. А ти виїхала, живеш на пособії, то не мандякай. Там так виїдь ти і поживи на пособії і будеш розказувати, блядь, як тобі там хорошо чи ні. Я в бігах побула півтора місяця, я думала, я йобну. Ні, я не думала, що я йобнусь, я йобнулась. Я бігла на чотирьох лапах, як козел, блядь, на чотирьох копитах, я на чотирьох лапах бігла перед машини, верталася додому. І зараз, дивіться, послухайте оце, да? Е, третє. Е, забирають у жінок енергію дуже сильно ізоляція. Коли ви з, е, забрали у вас відсутність контакту з іншими жінками. Да? Тому що у жінок обов'язково потрібна жіноча підтримка. І жінки обов'язково, ми набираємося так у одної...
один у одного енергії, тому що жінки – це така, ви знаєте, класна екосистема, як вулик, да, як бджоли допомагають один одному, як грибниця, як грибниця. Ми розростаємося, але оця екосистема нам, нам дуже потрібна. Екосистема нам дуже потрібна, нам потрібен контакт з іншими жінками. Да? Тому що жіноча енергія е, просто наповнюється через зв'язок з іншими жінками. Да, в еміграції ти майже повністю в ізоляції. Дівчатки, я створила для вас жіночий клуб. Я створила для вас жіночий клуб Катерини Карім. Да, там просочився наш Альошенька, но ви ж його, блядь, з'їли. Ви ж його з'їли, як гарпії. Льо, Льошу то з'їли. От Льоші нема ні на ефірах, ніц ніде. Треба писати Льоші і просити прощення. Бо ви на нього накинулися і просто розтерзали і виплюнули його. Е, жіночий клуб – це велика підтримка, тому що жінкам не можна, не можна бути в ізоляції. Ми обов'язково, ми, а, Алоша, who is Алоша, це про хто, про кого ви? А, жінкам, ще раз повторю, не можна бути в ізоляції. Вам потрібно шукати зв'язки. І в клубі ви можете це зробити, тому що в клубі ви знаходите, по-перше, фізично подруг, тому що у нас же ж е, жінки знаходяться е, наші по всьому світу, да? Навіть в Австралії, я завжди повторюю, що навіть в Австралії є наші жінки. Тобто ви знайдете собі дуже багато подруг і підтримки. Пам'ятайте, е, жінка жінці – це сильна підтримка. Ми, як, ми екосистему собі повинні створювати. Як бджоли, як грибниця, хай хто як хоче називаєте, як секта, хай це буде секта, хай це буде нова релігія ваша. Но жінка жінці сестра, підтримка, і ми один одного, ми один одного беремо енергію, дає і обмінюємося. Катя, створіть клуб для, створіть клуб для Альоші. А де він? Хай напише. Я, я віддільно для нього створю е, клуб. Ось дівчинка з Австралії пише, да, до нас. І четверте, те, що забирає у нас енергію, це ігнорування потреб. Да? Коли ти говориш, мені нічого не потрібно. Це насправді небезпечна ілюзія, да? Тому що у всіх є потреби. Да? І свої потреби потрібно визнавати. Ви не можете говорити, мені нічого не потрібно. Жінці завжди все потрібно, тому що жінка є прийомник. Да? І дивіться, дівчата, головне правило відновлення наше – це процес. Да? Не чекайте, що от завтра ви прокинетеся, да, і буде все по-іншому. І ти прокинешся і сама станеш іншою. Да? Так не буде. Кожен день це маленькі практики, які повертають вам, да, Частину самої себе. Частину самої себе. Тому потрібно бути до себе терплячими. Да? Ви, ви заслуговуєте цей час на зцілення. Вас вирвали з корнем, особливо, да, ті дівчата, котрі ем, зараз знаходяться вимушено в еміграції. Вас вирвали з корнем, без анестезії, з, ко- з кров'ю і з корнем вирвали здоровий зуб. І викинули просто на виживання. Виживеш, не виживеш, посмотрим, що з тобою буде. Да? І дивіться, пам'ятайте також, що важливо. Пам'ятайте, що вам потрібно бути терплячими для себе, ви, зас, ви заслуговуєте час на зцілення. І ще, пам'ятайте знову, та, що пройшла темряву, вона знає ціну світлу. От запам'ятайте цю зараз фразу, да? Запам'ятайте цю фразу. Та, яка пройшла темряву, вона знає ціну світла. І от це так само, як я для вас віддаю, зараз віддаю, віддаю, тому що я також насправді страшну темряву проходила. Є ж речі, які вам взагалі не можу розповідати, да? Тому що в мене будуть заблоковані ефіри і, і взагалі це особисте. Іноді, коли я, є у мене бажання, я, я говорю, вам говорю якісь там е, речі, але це ж не все. Всю, всю страх і біль, і е, ужас того, що я там переживала, я ж не можу вам передати. Тому от ця фраза дуже, вона насправді потужна. Да? Та, що пройшла темряву, вона знає ціну світла і буде дарити це світло. Да? А, і що хочу сказати, да? Ми сьогодні от поговорили з вами про відновлення, да? Але іноді потрібна ще глибша робота. Да? Тому якщо ви відчуваєте, що застрягли у такому стані, я буду для таких жінок створювати йоні, курс йоні для богинь. Оце відновлення, бомбезне відновлення енергії, да? Про тілесність, про енергію, про чуттєвість і зв'язок з, з тілом. Також у вас є марафон «Богиня перезавантаження», це про тілесні всі практики. Да? Ну і, звісно, курс «Я цінність», да? Там, де глибока робота йде з самоцінністю, самооцінкою, з динамічною я-концепцією, ти, ти ким себе приймаєш. Да? Е, тому от хто ще не пройшов, робота з внутрішніми е, кордонами і зовнішніми кордонами, да? Дозвола бути собою. Да? І оцей курс «Йоні для богинь», це також я буду робити, щоб повністю вас віднов... відновити енергію, бомбити конкретно на енергію. Тому що якщо немає енергії, немає нічого насправді. Ене... Жіноча енергія є все. І більш того, жіноча енергія – це і е, жінка ж е, розпространяє цю енергію і в сім'ю, і в роботу, і в бізнес, скрізь, да? І на дітей, і на дітей. Ми, коли жінка пуста, насправді це велика біда. Це велика біда. Все, мої хороші. Е, також що я хочу вам сказати, якщо хтось хоче робити зі мною кооперації, е, колаборації якісь, да, е, експерти, які хочуть просувати свій бренд, свій продукт, ви також можете мені писати е, за рекламу, за амбасадорство, і я можу також з вами працювати. Все, дівчатки мої, я вас цілую, люблю всіх щиро обнімаю, і я побігла до моєї богині, до мене приїхала моя доміна з Австрії. Все, цілую, люблю вас. Кука. Кука.